Бойові перемоги України двадцять двадцять три. Приборкання окупаційного флоту.
Вот это, вот это взрыв.
Плацдарм на лівому березі Херсонщини.
двадцять приблизно разів росіян більше, ніж наших військ.
Знищення логістики Р Ф і удар по КРЕМЛЮ.
В Москві росіяни можуть себе почувати спокійно.
Які надскладні операції провели цього року наші військові?
З часів Другої світової війни такого не було.
І які можливості це нам відкриває для подальших дій? Невеличка пожежа, що за секунду стала великим вибухом.
Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да.
Хвилею знесло навіть людей за декілька кілометрів від його епіцентру.
Вот это, вот это взрыв.
Так яскраво палав цього тижня у Феодосії стодванадцятиметровий десантний російський корабель «Новочеркаськ», стовп диму від якого здійнявся на десятки метрів вгору, а площа пожежі навколо понад квадратний кілометр. Подолати ворожу П П О нашим військовим вдалося завдяки спеціальним тактичним прийомам, а по кораблю, ймовірно, відпрацювали ракети «Storm Shadow» та «Скальп». Таким чином він став тридцять четвертим в переліку пошкоджених або знищених російських кораблів з початку війни. А ось відео з іншої успішної української спецоперації на морі. Дрон, який мчить попри постріли навколо, просто на таран розвідувального корабля Чорноморського флоту Р Ф «Іван Хурс». Ще секунда і ціль уражена. Травень цього року. Два місяці, як Росія вийшла з зернової угоди і атакує українські порти. І навіть не чекає отримати удар у відповідь, а він буде, і не один.
Удар був застосуванням крилатих ракет і дронів по е, сухому доку Севастопольського морського заводу. Були дуже серйозно пошкоджені десантний корабль «Мінськ» і підводний човен «Ростов-на-Дону». Зараз е, е, нібито вони намагаються відновити оцей Мінськ, але ну, перспективи дуже-дуже незрозумілі.
Прорив зробила революційна українська розробка – дрони «Сі Бейбі». Морські малюки кардинально змінили ситуацію у Чорному морі. Завдяки ним були уражені ще два кораблі – «Суворовець» та «Оленегорський горняк». І не де-небудь, а аж у бухті Новоросійська. Ця операція українських сил оборони довела, що флот окупантів не може почуватися в безпеці навіть на своїй території.
Корабль знаходився на зовнішньому рейді Новоросійська в п'яти кілометрах від пункту базування, і в нічний час цей удар показав, що ми можемо вже доставати, проводити удари, проєцирувати силу на дистанцію до сімсот п'ятдесяти кілометрів від нашого узбережжя.
Загалом наш морський сезон був урожайним, адже станом на зараз потоплено або підбито аж тринадцять кораблів Чорноморського флоту окупантів.
Станом на сьогодні дві третини Чорноморського флоту перебувають в Севастополі. Одна, ну, десь двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків перебувають в Новоросійську, а решта Чорноморського флоту знаходиться в інших пунктах базування, як в Криму, так і в Краснодарському краї.
Це дало можливість не лише відкрити новий зерновий коридор, а й захистити його від російських атак, нівелювати загрозу висадки російського десанту на Одещині і відігнати подалі підводні човни, що атакували українські міста ракетами «Калібр».
Щодо забезпечення висадки десанту, про це навіть і мова зараз не йде. Тобто фактично зараз Чорноморський флот Російської Федерації завдяки нашим діям позбавлений тих функцій, які він повинен виконувати як Чорноморський флот.
Вдалося відбити і інший важливий об'єкт, захоплений ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, так звані вишки Бойко, бурові платформи біля берегів Криму. Операцією займалися бійці ГУР, що йшли на штурм просто на легких гумових човнах. Один з бійців навіть опинився у відкритому морі і провів там чотирнадцять годин, після чого його врятували побратими. Сезон бавовни продовжив інший потужний удар по тимчасово окупованих територіях.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города.
Декілька потужних вибухів пролунали в Севастополі у вересні цього року, знищивши штаб Чорноморського флоту в той час, як там проводило нараду керівництво. Надскладна операція «Крабова пастка» знищила більше тридцяти офіцерів Ч Ф, керівний склад, який так важко поновити.
З часів Другої світової війни такого, ну, таких порушень військової інфраструктури, тим більше штабу флоту Чорноморського не було. От, а, тобто іміджевий удар дуже сильний.
Ще однією російською поразкою став другий удар по Кримському мосту, який остаточно довів, що ця споруда в зоні доступу наших систем.
Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Не досить захищеним об'єктом виявилось навіть лігво Путіна Кремль. Те, що у нього можна влучити дроном, стало справжньою сенсацією у травні цього року. Дронопад прокотився і Москвою, вразивши навіть елітні комплекси Москва-Сіті і пролетівши навіть над російською Рубльовкою. Один з українських дронів був збитий лише в двадцяти п'яти кілометрах від резиденції Путіна Бочаров ручей.
Так само, як і Кримський міст, так званий, це показало, що тепер навіть в Москві росіяни можуть себе почуватися спокійно.
Завдяки зе ес у не почувають себе спокійно росіяни тепер і на лівому березі Дніпра. Операція із форсування ріки почалася ще в жовтні. Наші військові провели серію успішних атак, облаштувавши плацдарми у трьох точках.
двадцять приблизно разів росіян більше, ніж наших військ, тобто ми невеличкою кількістю людей Примушуємо росіян тримати велику кількість, а не перекидати на інші ділянки фронту.
Тож ця операція може стати важливим елементом у визволенні окупованого півдня, адже далі може відкритися шлях на Крим. За останньою інформацією, З С У не лише успішно відбивають чисельні атаки росіян, а ще й розширюють плацдарм.
Коли ми там зробимо плацдарм, щонайменше двадцять кілометрів вздовж берега, щонайменше двадцять кілометрів вглиб тимчасово окупованої території, тоді це такий умовний квадрат двадцять на двадцять, тоді туди можна переміщати вже більш велику кількість військ.
І це цілком можливо, адже цьогоріч вдалося прорвати не лише російську оборону, а й навіть російський кордон. Об'єднавшись, такі операції провели організації «Легіон Свобода Росії» та Російський добровольчий корпус, зайшовши у Брянськ та Білгородську області Р Ф.
Р Д К, які так чи інакше все одно пов'язані з Україною. Хоча вони і діють від свого імені і вважають себе, що вони є борцями із режимом Путіна, але так чи інакше ми знаємо, що вони все ж таки певний зв'язок з Україною мають.
Офіційно метою цих походів було створення так званої смуги безпеки для захисту цивільних українців. Простіше кажучи, щоб російська артилерія не могла обстрілювати прикордонні населені пункти. В глибокому тилу Р Ф вдалося провести ще дві неймовірні операції. Цього разу цим займалася Служба безпеки України. Наприкінці листопада на важливій логістичній гілці Росії Байкало-Амурській магістралі пролунає декілька вибухів. Один просто в північно-муйському залізничному тунелі.
Російська Федерація дуже мало має шляхів залізничних, фактично там один чи два, які поєднували б європейську частину із якраз е, Далеким Сходом, Сибіром і от тими віддаленими районами Російської Федерації, звідки вони зараз доставляють боєприпаси, в тому числі з Північної Кореї. Тому що це був якийсь логістичний шлях, який був пов'язаний з Китаєм, з Північною Кореєю.
Але це була лише одна частина операції. Для продовження руху росіяни почали використовувати об'їзний шлях, що проходить через так званий «чортів міст». Саме там у потязі, що віз аж сорок цистерн із пальним, також спрацював вибуховий пристрій.
Це, я думаю, дуже суттєво вплинуло на російське військове та політичне керівництво. Я думаю, що вони були в шоці. Це означає, що нема в Російській Федерації території, до якої не дотягнулися б наші руки.
За офіційною інформацією, цьогоріч З С У звільнили близько двохсот п'ятдесяти квадратних кілометрів української землі. Армія ж Р Ф, навпаки, у дві тисячі двадцять третьому не досягла жодної військової цілі, поставленої власним керівництвом. Катерина Павловська, «Факти тижня».